Друзі, батьки, вітання, квіти. Випускники 2014-го з радістю зустрічали своє свято і гостей на ньому. Кажуть, ніколи не шкодували, що обрали саме цей заклад. У кого за 3, у кого за 1,5 роки навчання залишилось чимало приємних і незабутніх спогадів.
3 роки навчався, дуже приємні спогади. Все було класно. У нас вчителі дуже добрі.
Поступила сюди після 9 класу. Зовсім не вагалася, щоб йти вибирати професію кравець, тому що розуміла, що це професія, яка мені подобається. Ну і вже закінчую і розумію, що маю від неї дуже багато задоволення і дуже рада, що обрала таку професію. Спогадів залишиться дуже багато від уроків, від вчителів.
Незабутні враження, бо тут пройшли такі 3 роки дуже насичених, дуже веселих, дуже таких, що не забудуться в своєму житті і все, що пригодиться.
Є за чим сумувати, багато чого сталося, багато гарних дівчат тут навчалося, спогади про друзів своїх, які тут були, про вчителів, які мене навчали, багато чого мене навчили. Взагалі спогади лишилися самі кращі.
З гордістю про дітей і вдячністю про педагогів говорили і батьки випускників. Чимало юнаків та дівчат вступають до Нетішинського професійного ліцею із сусідніх міст, сіл, районів і областей. А обирають цей заклад і діти, і батьки, бо довіряють викладачам, цінують дисципліну і ґрунтовні знання.
Провчився добре, дуже рада, дуже добре училище. Вихователі дуже чудові, мастер Валентина Васильівна дуже, дуже добра.
Син обирав, бо тут ну, є тітка, було де жити. О. Ну і мені подобається саме більше Нетішинський ліцей між Славутським, у нас Корець близько, але мені це саме більше от подобається. Тут дисципліна, порядок, оце, що мені дуже подобається. Дуже дякуємо майстру Валентині Васильівні, яка була для їх другою мамою.
Я задоволена навчанням сина. Ну і освіту добув, і разом спеціальність буде мати. Ну, я знаю, він вибрав сам цю професію собі. Я думаю, що він непогано вибрав.
Пропоновані закладом спеціальності, кажуть випускники, затребувані на ринку праці. Хтось планує навчатись далі, хтось уже відкриває свою справу, далі з дипломами на руках не загубляться. Під звуки оркестру вирушили вони у нове самостійне життя. Проливні дощі випускникам шкіл цьогоріч завадили у всій красі пройти містом. Ліцеїстам же погода сприяла.
Кухарі-кондитери та автослюсарі завершили своє навчання раніше. Групи ж електрогазозварників, електромонтерів, кравців з гордістю отримали свої атестати та кваліфікаційні розряди на урочистостях у Палаці культури. Уже більше 10 тисяч спеціалістів вийшли зі стін ліцею за 30 років існування закладу. Кожен випуск особливий. Та цьогоріч дійсно є чому порадіти. 17 учнів закінчили навчання з відзнакою. Це найкращий показник за останні 20 років, наголошує керівництво профліцею.
Випуск в цьому році був досить таки сильним. Про це нам говорили представники підприємства. Ви знаєте, що на державній кваліфікаційній атестації вперше був представник Держгірпромнагляду з міста Хмельницького, представники атомної станції. І от мені було дуже приємно дивитися, коли вони, не дивлячись на ті зведені відомості, які майстри готували, не дивлячись на ваші оцінки, я дивлюсь, що голова комісії ставить оцінку 12 балів випускнику. Тобто об'єктивно, і таких випускників дуже багато, які показали досить ґрунтовні знання. І сьогодні, дорогі випускники, я хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, удачі, успіхів, побажати, щоб набуті в ліцеї знання знадобились у вас в майбутньому, щоб ви знайшли своє місце в суспільстві.
Прощатись із такими веселими, розумними, активними учнями трохи сумно зізнаються і майстри виробничого навчання. Щиро успіхів бажали вони випускникам, які за роки здобування фаху у ліцеї стали уже рідними дітьми.
Ви вже сьогодні дорослі, і кожному з вас необхідно вже з завтрашнього дня будувати своє майбутнє життя. І не тільки своє майбутнє життя, а й зайняти якийсь відповідний щабель в нашому суспільстві і, скажімо, прийняти активну участь у розвитку нашої держави. Тому завжди будьте людьми розумними, стриманими, Любіть, будьте любимими. І нехай оті дипломи, які сьогодні ви отримаєте, дійсно принесуть вам в житті користь. Ніколи не бійтеся працювати, не бійтеся ніяких проблем, адже життя заставляє до цього. Успіхів вам, удачі і пам'ятайте про нас.
Для декого з випускників навчання уже позаду, попереду робочі будні. Для інших ліцей став лише першою сходинкою у професійному становленні. Уже вступили чи вступатимуть ліцеїсти до вищих навчальних закладів, де і надалі розвиватимуть свої фахові навички. Студентське життя незабутнє. Роки у Нетішинському професійному ліцеї назавжди залишаться у пам'яті.
Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, так прекрасна и вольна. Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, знаю, что молод и молода душа. Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, так прекрасна и вольна. Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, знаю, что молод и молода душа.